Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці практична оптика. Як самостійно підібрати собі окуляри? Кого ми бачимо, дивлячись в дзеркало? Чи можна побачити своє зображення в повний зріст в маленькому дзеркалі? Хто бачить під водою краще – далекозора людина чи короткозора? Чи можна зробити тіло невидимим? Як людина може самостійно підібрати собі окуляри?
Ну, ви бачите, що всі зйомки проходять, я беру окуляри. Коли мені виписували ці окуляри, написали для роботи. Я дивлюсь на речі, які в мене там записані через окуляри, і на операторів, і на цей кабінет просто без окулярів. А оптична сила моїх окулярів плюс дві діоптрії. А, є а, два основних дефекти зору – це короткозорість і далекозорість. Якщо взяти, а, наприклад, якийсь об'єкт, і, ну, об'єкт який, я візьму якийсь папірчик, от, який знаходиться переді мною, і буду намагатися читати цей об'єкт і подивитися, це я добре сказав, читати об'єкт, дивитися на цей папірець, і я не бачу цих е, буковок, я відхиляю. Ну, для мене потрібно відхилити десь сантиметрів на п'ятдесят. А є люди, які беруть і коли читають, і то наближають буквально до носа, значить, цей папірчик. Нормальна відстань, на якій людина може спостерігати об'єкт, не напружуючи м'язи своїх очей, це десь двадцять п'ять сантиметрів. Називається відстань найкращого зору. Отже, якщо ви, не напружуючи м'язи свого ока, спокійно читаєте з відстані двадцять п'ять сантиметрів, у вас нормальний зір. Якщо ми читаємо з відстані більшої або читаємо з відстані меншої, ніж двадцять п'ять сантиметрів, то у нас є дефект зору. Так короткозорість і так далекозорість. Навіщо одягають окуляри? До речі, окуляри придумали десь в тринадцятому столітті. І лише в двадцятому столітті придумали ці дужечки для того, щоб вуха ще використовувати. А раніше тримали в руках, там, значить, м'язи ока тримали, значить, ці лінзочки. А, то ми беремо, значить, окуляри, і тепер я в окулярах, нормально не напружуючи очі, читаю з відстані двадцять п'ять сантиметрів. Тобто з відстані двадцять п'ять сантиметрів нормально можна читати, одягнувши окуляри. Власне, для цього вони й потрібні. Для того, щоб цей дефект зору, значить, ну, не знищити, забрати цей дефект зору і читати нормально з відстані двадцять п'ять сантиметрів. Як можна, власне, підібрати окуляри самому? Хоча Так само, як зараз ви чуєте ті речі, які я вам розповідаю, я за фахом вчитель фізики та математики, так само, очевидно, потрібно звертатися до професіоналів, які знають і вміють це робити. Але іноді, як вибирають окуляри? Йдемо на ринок, там стоїть якийсь дядька або тітка з великим таким чемоданом, виймає окуляри і каже вам: візьміть, подивіться. Ви берете окуляри, папірчик, кажете: о, це добре, о, а ці ще краще. От. Ну, зазвичай буває краще ті, що дорожче для продавця, а для вас потрібно бути дешевше. От. Але можна попробувати це зробити самому. Як я вже сказав, якщо ми беремо, наприклад, текст якийсь і читаємо з відстані, і ми бачимо нормально, що це буде більше, ніж двадцять п'ять сантиметрів, можна виміряти цю відстань. Можна рулеточкою взяти і виміряти відстань, або хтось вам допомагає в цьому, відстань від цього папірця до нашого ока. Ми її виміряли і можемо записати, що це, наприклад, буковка А, це буде відстань. А потім ми знаємо, що відстань найкращого зору двадцять п'ять сантиметрів. Відстань найкращого зору А нульове дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Ми переведемо це в метри, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Я не буду вас обтяжувати доведенням формули, а одразу ж напишу формулу, за якою ви можете знайти оптичну силу окулярів, які вам потрібні. Де буде дорівнювати оптична сила, коли ви йдете і купуєте, або вам приписують окуляри, і ви купили, вам говорять окуляри на плюс один, на плюс два, на мінус один. Що це означає? Це діоптрії. Якщо плюс, то це збиральні лінзи, якщо мінус, це будуть розсіювальні лінзи. І формула буде мати такий вигляд: А мінус А нульове, а внизу А перемножити на А нульове. От за цією формулою, в принципі, легко можна знайти оптичну силу лінзи. От дивіться, як я це зроблю для себе. Якщо А для мене, як я вже показував, приблизно буде п'ятдесят сантиметрів, а це буде нуль цілих п'ять десятих метра, то підставивши в цю формулу, ми будемо мати D дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих метра і внизу нуль цілих п'ять десятих метра перемножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Внизу залишаємо без змін нуль цілих п'ять десятих метра на нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Скорочуємо два числа, у нас залишається одиниця поділити на нуль цілих п'ять десятих метра. один поділити на нуль цілих п'ять десятих, це десять поділити на п'ять, це буде два. Дві діоптрії. Отже, окуляри Я е, розкрив велику таємницю, якими я користуюсь, е, мають оптичну силу плюс дві діоптрії. Отак можна практично підібрати окуляри. Але я знову ж вам говорю, що так можна оцінити оптичну силу окулярів. Звертайтесь до професіоналів, до лікарів, які чітко можуть вам допомогти, тому що можуть бути різноманітні дефекти зору, і найкраще це вам допоможе в цьому людина, яка професійно цими речами займається.
Кого ми бачимо, дивлячись в дзеркало?
Велика кількість людей, подивившись в дзеркало, дають відповідь, навіть здивувавши, як кого. Себе ми бачимо. Змушений вас засмутити. Ніхто ніколи себе в дзеркалі не побачить. Коли ми беремо дзеркало і дивимося в дзеркало, нам здається, що по другу сторону від дзеркала знаходиться хтось дуже схожий на нас. Але все одно не ми, тому що коли я піднімаю праву руку, то там піднімають ліву руку. Коли я буду піднімати ліву руку, то там будуть піднімати праву руку. Отже, в дзеркалі ми бачимо своє уявне зображення. Тобто, якщо ми знаходимося на відстані там, ну, сантиметрів п'ятдесят від дзеркала, то відстань від е, нас до нашого уявного зображення п'ятдесят плюс п'ятдесят буде один метр.
Чи можна побачити своє зображення в повний зріст в маленькому дзеркалі?
Ну, особливо, я думаю, більше дзеркалом все одно користуються жінки, дівчата, то вони беруть там щось там, значить, роблять біля очей, на губах там. І може скластися таке враження, що якщо віддаляти маленьке дзеркальце від обличчя, то бачиш все більшу і більшу частину свого тіла. І може здатися, якщо далеко відійти, то ти побачиш себе в повний зріст. Ні, ви цього ніколи не зробите. Для того, щоб можна побачити себе в повний зріст в дзеркалі, яке висить, наприклад, на вертикальній стіні, висота дзеркала повинна бути не менше половини вашого зросту. Якщо в вашій квартирі, там в коридорі десь висить на стіні дзеркало, одразу ж підійдіть після цієї передачі і подивіться в дзеркало. Якщо воно має розміри більші за половину вашого зросту, то ви, відходячи від нього, спокійно побачите себе в повний зріст. А якщо ні, то, на жаль, ви його не побачите, своє зображення в повний зріст. І так, для того, щоб побачити своє зображення в повний зріст, висота дзеркала, що висить на вертикальній стіні, повинна бути не менше, ніж половина вашого зросту.
Хто бачить під водою краще – далекозора людина чи короткозора?
Зміст питання, наскільки я зрозумів, полягає в тому, що якщо людина нирне під воду і буде там знаходитись без маски, десь озеро, річка, там море, і розкриє очі, то хто із людей буде бачити краще? Людина, яка має дефект зору, чи людина з нормальним зором? Ну, давайте подивимося. Якщо ми намалюємо от модель ока, от, виправимо трішки, от, і в передній частині знаходиться кришталик, і промінчики падають на цей кришталик. Якщо людина короткозора, то промінчики перетинаються перед сітківкою. От у нас на дні ока знаходиться сітківка, і вони не доходять до сітківки. Якщо людина буде знаходитися в водному середовищі, а вода має більший показник заломлення, ніж повітря, то промінчики а, будуть йти після того, як вони дійдуть до кришталика, фактично вони будуть відхилятися, і фокусна відстань нашого кришталика буде збільшуватися, і фактично вони попадуть на сітківку. Тобто людина короткозора, знаходячись під водою, буде бачити краще, ніж людина з нормальним зором і далекозора.
Чи можна зробити тіло невидимим?
Хороше питання. Я, готуючись перед тим, як, в принципі, і виникла ідея зйомок от цієї передачі, власне, дивився по інтернету багато різних цікавих передач, які, на жаль, створені не в Україні, а створені, наприклад, в Америці, у Франції, у Німеччині там і так далі. Ну, ці передачі ведуть видатні фізики, я всього-навсього вчитель фізики. Вот. То ми зараз подивимося той дослід, який я знайшов в інтернеті. А, от він в чому полягає. Якщо ми беремо стаканчик один та другий, от, і ми бачимо, що вони а, різні за розмірами, і менший стаканчик поставимо в більший стаканчик, ми просто їх спостерігаємо та й усе. А тепер залишається нам взяти звичайну олію і попробувати налити у менший стаканчик. Ми наливаємо, от наливаємо, наливаємо, і бачимо, що колір змінюється. Ну, велика частина, можливо, подивившись, скаже, і що? Ну і ми бачимо, олію налили, і все нормально. Я продовжую наливати. Я наливаю олію далі. Ми бачимо, що олія виливається, виливається і піднімається в більшому стакані. Піднімається, піднімається, піднімається.
Раз. І тепер, якщо подивитися на той стаканчик, який всередині, то у всякому випадку мені з мого місця фактично не видно стакана, який знаходиться маленького, який знаходиться у великому. Чому? Тому що, виявляється, ми бачимо взагалі-то, коли промінчики доходять до якоїсь перешкоди, промінчики заломлюються, вони змінюють напрямок свого руху. Коли ви купаєтеся у прозорій воді, там озеро, річка, то нам здаються люди, які не повністю у воді, коротконогими. До речі, завжди люди коротконогіші, ті, що нам здаються, в одну цілу тридцять три сотих рази. Коли ми плаваємо на човні і дивимося на дно, то нам здається, що мілкіше, ніж є насправді. І коли ми будемо пробувати там веслом, наприклад, глибину, то в дійсності виявиться, що глибина більша, ніж нам здавалося. Увага, в одну цілу тридцять три сотих рази. Тому що повітря переходить, промінчик переходить з повітря в воду. А тут, дивіться, промінчик ішов, він зайшов а, значить, з повітря через скло, з скла в олію і знову в скло і в олію. Олія має такий самий показник заломлення, як і скло. Практично. Ну, потрібно просто підібрати а, такий сорт олії. І якщо показник заломлення двох середовищ буде однаковий, то промінчик відхилятися не буде. А отже, ми практично не будемо бачити об'єкт. Отже, а, якщо зробити такий матеріал, який буде відповідно мати такий самий показник заломлення, як і повітря, це близько одиниці, то людина, одягнувши, значить, цей, цю тканину, не, не тканину, а одяг із цієї тканини, фактично буде зникати з поля зору. О, ну, до цих пір ми бачили це тільки в фантастичних фільмах, там людина-невидимка, тільки там очі, там, може, вуха, там, руки там, там і так далі. Але це вже не фантастика. Тобто цілком можливо такі речі робити. І от коли а, ілюзіоністи, наприклад, Копперфільд, там літає десь по кімнаті, і нам здається, що людина просто літає в повітрі, <laughs> очевидно, що цього зробити неможливо. Там знаходиться матеріал, нитки дуже міцні і дуже тоненькі, і вони мають такий показник заломлення, фактично, як і повітря. І нам не видно. На Копперфільда працюють сотні класних інженерів і фізиків, які створюють матеріал, який дає можливість нам потім бачити такі красиві зорові ефекти.